Оце, власне, і є дитинка війни, герой сьогодення, що вона витримала таке.
Як її звуть?
Соломія.
В селі Потьомкине на Херсонщині до російського вторгнення було шістсот осіб населення. Зараз, через півтора року після деокупації, тут живе близько ста людей. Після деокупації села Потьомкіне у вересні дві тисячі двадцять другого року однією з перших сюди повернулася багатодітна родина Іващенків.
Добрий день. Це виходить, що під час початку повномасштабки ви була вагітна.
Так, було два місяці вже вагітності, як ми дізна-, ну, як почалася війна, було два місяці, і ми ще майже два місяці ми просиділи в окупації. І навіть більше, ніж два місяці було вагітності, бо, виходить, з окупації ми вийшли, я була вже на сьомому місяці вагітності, як ми виходили з окупації.
Що значить виходили? Чому виходили?
Пішки нас не випускали, оце вийшли перві, ще поки тут а, росіян не було, ще встигли дві колони виїхати, які могли виїхати своїм транспортом. А потім вже сюди росіяни як зайшли, це все, що можна було з собою взяти, це велосипед і одна сумка з речами. Тобто я ще змогла винести, ну, документи, там, право власності на житло, якісь такі цінні речі, оскільки я була вагітна, мене не обшукували. А так казали, це просили, щоб питалися там винести якийсь телефон, якийсь ноутбук, повертали і не дозволяли. Ну, повертали і просто це, що не випускали вже то. Да, виходили ми до Зеленодольська пішком, під обстрілами, але обстріли були так далеко. Ну, тобто ми чули, що десь щось прилетіло, бо на той час іще тут по селі не було обстрілів. Ми як вийшли, то ще село було ціле. То вже тоді, як почали звільняти, то тоді вже його побили. То
Це, це скільки кілометрів і ви, виходить, вагітна?
дванадцять кілометрів. Да. Я вагітна, бабусі майже дев'яносто років. І це дочці старшій чотири було на той момент. І це ми пішки йшли. То я йшла, хвилювалася, як бабуся дойде. Бабуся йшла, хвилювалася, як дойду я. Ну, так ми до Зеленодольська, до дамби ми дійшли до наших уже воєнних. Там нас вже забрали автобусами на Зеленодольськ, на Кривий Ріг, потім вже розподілили. Це уламки насобирали теж тут, оце по околицях, по дорозі. Вони спочатку перший рік приїжджали, то тут дуже на, на дорозі їх прям було багато, по обочинах.
Може, да, ще прикрить, щоб не, не надуло. Розкажіть, чому ви вирішили і коли саме ви вирішили повертатися після того, як дізналися, що деокупували село ваше?
Ви знаєте, ми якось особливо не вирішували. Чоловік, оце як звільнили село, чоловік і свекор поїхали подивитися, верніше, спочатку свекор поїхав подивитися, що тут це, по це, що наша хата більш-менш вціліла, і батьків більш-менш хата вціліла. Потім якось, мабуть, через тиждень, бо воно ж уже як можна їздити, воно ж уже додому тягне. Поїхав чоловік і свекор. То чоловік тут майже листопад місяць, він майже весь цей, вони тут кришу підлатали, поприбирали, що цей.
Якщо він захоче.
Потім він приїхав, ми так щось це каже, ну нема ні вікон, ні дверей, ну ні світла, ні води, ніяких комунікацій немає. І так щось цей. А ми посиділи, тоді було у Дніпро, по-моєму, в ТЕС якусь прилетіло. І ми посиділи в квартирі з маленькою дитиною три дні без опалення. Все єрунда, а без опалення. Квартира вихолола моментально. У нас ще якось така погода, холодно, задощило. І чоловік приїхав цей. А я кажу, ну, чи нам за житло в місті платить, чи ми за ті, ну, кожен місяць там у нас вийшло, ми за квартиру плюс комуналкою на зиму, це десь около семи тисяч вийшло. Кажу, ми по вікну могли би, ну, вставити кожен місяць таким цим. То чоловік, ми це, чоловік фанерою, це ж вони як були фанерою, позабивали наглухо вікна, щоб хоча б нічого не лазило. І ми зібралися буквально за три дні, ми довше машину шукали. Я, правда, такими правдами і неправдами, кажу, приїдемо додому, подивимося, знайдемо в Високопіллі квартиру, щоб можна було там, ну там все-таки світло хоча б є, газ частково. Приїхали додому, я понаводила порядки, а чоловік щось каже, що ти якусь квартиру не шукаєш, нічого. Кажу, я ніде не собираюся, кажу, я вже, кажу, хоч шукай, я лишаюся вдома вже все. І він то, рідні всі так це, як ви тут без світла, як ви тут без світла, кажу, то в теплі і нічого не гримить над головою. <laughs> Що просто, ну, бо я і в Кривому Розі як були, кажу, ну, з маленькою дитиною по сховищах я не набігаюся. Тобто це треба або сидіти постійно, тим більше, ну, це не так, що тут а, там в підвал забіг, це дві хвилини, а там ще те сховище треба знайти, до нього треба добігти, і це все треба встигнути з дітками. То кажу, ні, якось воно вдома спокійніше. І ми, ми буквально за тиждень зібрали речі і поїхали з тим, що як ми виходили, то думали собі, що це ми сюди не повернемо ще кілька років, що, ну, у нас як дітки, це треба, щоб відновились лікарні, школи, садочки, хоча б у Високопіллі. Але ні, онлайн навчання нам дуже подобається при нинішніх умовах, що не, не треба хвилюватися, щоб в ту школу нічого не прилетіло, і що не це, то вдома є вдома. Тож, щоб сильно собиратися, ми дуже не збиралися.
А чим от ви тут займаєтесь? Чим люди тут займаються, як, які?
Ну, раніше тут було багато хазяйства тримали, оброблялися землі, хто в кого тут було П С П велике, в кого паї були здані, хто самі обробляли, в кого як по силах. Держали скотини дуже багато, корови, свинки, птиці. Зараз ті, що поверталися, то, звісно, його не накупишся спочатку, все, щоб його відновити. То хто чим. Ми воно потрошку почали, трошки є качки, двоє поросяток. От як потрошки хто по силах має якось. А так, чоловік працює на високопіллі, на елеваторі, то ми в декреті, навчаємося онлайн. У нас два школьника і ще перший і восьмий клас. То нам не, не скучно, нам завжди є чим зайнятися. То.
Що вам зараз от допомагає е, жити, витримувати ці незручності побутові? Це от те, що людей мало, що незвичне взагалом життя.
Якщо чесно, навіть я й не скажу, що саме допомагає. Мабуть, те, що ми все-таки вдома, ми лишилися в своїй країні, і що нас звільнили, звільнили так швидко, ми не сподівалися, що нас так швидко звільнять саме село. Що, то, мабуть, це, що все-таки нам не довелося їхати іще десь далі, що це таке Кривий Ріг, ми так поїздили, таке, я казала, побули в гостях на Вінниччині у моїй рідні, побули в Кривому Розі в гостях у чоловікової рідні і приїхали додому. Був такий невеличкий круїз і якось так, що все-таки не довелося їхати десь геть зовсім далеко і з кінцями. Все, все остальне вже витримаємо. Світло нам відновили, вода частково є. Більше нам для щастя <laughs> не, не треба.
Ну, тільки перемога. Ну.
Да, да, я тільки хотіла сказати, оце що ще перемогу швидшої, хлопцям сили, підтримки, хай їх янголи охороняють.